Існують різні програми, які дозволяють побудувати тривимірну структуру молекули, такі як GaussView, MolView, Avogadro та інші. Сьогодні ми більш детально розглянемо можливості застосунку Avogadro та покажемо, як з його допомогою можна побудувати та відредагувати необхідну вам молекулярну модель на прикладі всім нам добре відомого кофеїну. Кофеїн – це безбарвна кристалічна речовина з гірким смаком, за структурною будовою гетероциклічний алкалоїд, який є стимулятором центральної нервової системи, входить до складу тонізуючих напоїв та лікарських засобів для полегшення дихання. Ви можете завантажити інсталяційний файл з офіційного сайту без всіляких проблем. Отже, цей крок ми пропустимо та перейдемо до ознайомлення із функціоналом програми. Отримати молекулярну структуру Avogadro можна двома способами. Відкрити вже готову модель, яку можна завантажити, наприклад, з сайту PubChem, потрібно саме SDF розширення, а також побудувати її самостійно, розширення CML за замовчуванням. А далі ви подивитеся відео, в якому ми це все і продемонструємо.
Для того, щоб завантажити модель з бази даних PubChem, необхідно зайти безпосередньо на сайт, знайти необхідну речовину, а також натиснути кнопку Download для того, щоб обрати тип нашого файлу для завантаження. Зазвичай використовується 3D-структура, і обираємо тип розширення SDF, оскільки він без проблем відкриється як у Jmol, так і в Avogadro. Після завантаження файлу, я його вже зберіг у свою папку з усіма файлами, ми можемо його відкрити, просто перетягнувши у вікно програми Avogadro. Далі, якщо ми хочемо працювати з нашою молекулою, ми можемо користуватися тут інструментами, які у нас є в самому Avogadro. По-перше, у нас можна виділяти атоми окремо за допомогою інструменту виділення або групи атомів, якщо затиснемо Ctrl. Ну або ж можна затиснути Shift і виділити область. Наприклад, зараз я виділив всі атоми нашої молекули кофеїну. Також ми можемо за допомогою інструментарію зліва діяти на атоми, які у нас виділені. І, наприклад, зараз у нас модель перебуває у форматі Ball and Stick. Ми можемо зробити його, намагатися зробити в форматі Cartoon, але оскільки ця молекула не є високомолекулярною структурою, то така можливість у нас відсутня, лише з'являються ось такі зв'язки. Але ми можемо, наприклад, для такої невеликої молекули зробити її у stick. Тільки відключимо Ball and Stick, залишимо лише stick. Тепер у нас лише така паличкова модель. Також ми можемо залишити лише wireframe модель, такий скелет, ну і працювати з ним. Ну, повернемо, наприклад, до Ball and Stick моделі. Також ми можемо зобразити тут вандервальсовські сфери, тобто фактично це CPK модель. І налаштувавши її, ми можемо, по-перше, обирати прозорість наших вандервальсовських сфер.
Також ми можемо розмалювати наші вандервальсівські сфери за елементами, за дистанцією, індексом, частковим зарядом, залишком. Якщо це у нас буде більш високомолекулярна структура, то це буде зручно. А також іншими способами, в тому числі і як цього захоче сам користувач. Ну, наприклад, розфарбуємо його за частковим зарядом. Як бачимо, якщо тепер зняти виділення всіх наших атомів, у нас вандервальсівські сфери розмальовані за зарядом. Далі, якщо ми, наприклад, хочемо, давайте приберемо сфери, щоб вони нам не заважали, ми можемо у програмі Avogadro, так само як і в Jmol, вимірювати відстані між атомами, а також кути. Для цього використовуємо цей інструмент. І тепер, натискаючи на один з атомів, потім на інший, ми бачимо внизу відстань між ними складає 1,236 ангстрем. Також, якщо після цього натиснути на третій атом, то крім другої відстані між карбоном та нітрогеном, ми бачимо також кут, що складає між цими трьома атомами 122,4 градуси. Ну, якщо натиснути на четвертий атом, то ми також, окрім третьої відстані, будемо бачити ще й торсійний кут. Тут він складає 0 градусів, тому що всі чотири атоми знаходяться в одній площині. Але якби ми обрали будь-який інший атом, що не знаходиться в цій площині, як бачимо, торсійний кут вже складає 34,5 градуси. Якщо ми захочемо побудувати молекулу у програмі Avogadro, в принципі, для чого вона і створена, то давайте відкриємо новий файл через файл New і спробуємо побудувати ось таку саму молекулу кофеїну на прикладі вже готової, тепер своїми руками. Його нам знадобиться інструмент Draw Tool. Як бачимо, якщо ми будемо клікати лівою кнопкою миші, то у нас буде з'являтися атом або зв'язок, якщо ми будемо з'єднувати їх, а правою кнопкою миші можна ці атоми видаляти. А за замовчуванням у нас стоїть атом карбон та одинарний зв'язок, а також галочка напроти налаштовувати гідрогени, тобто якщо ми будемо, наприклад, створювати атом карбону, то до нього одразу будуть магнітитися відповідно до кількості його валентних зв'язків атоми гідрогену. Якщо ж ми натиснемо і потягнемо атом карбону, то у нас одинарним зв'язком створиться інший атом карбону, що буде з ним з'єднаний, і у нас атоми гідрогену налаштуються відповідно до вже нової кількості вільних зв'язків атому карбону. Так само можна побудувати будь-які ланцюги та будь-які молекули ось таким способом, вставляючи лише один атом фактично. Тут можна обирати будь-який атом з таблиці Менделєєва, а також можна вставляти не один атом, а цілу структуру. Для цього ми можемо зайти в меню Build, І команду Insert. Тут можна вставляти елементи ДНК або РНК, створювати свою послідовність з допомогою нуклеїнових кислот. Також ми можемо вставляти певні пептиди, також створюючи послідовність із амінокислот і обираючи навіть стереоізомери їх. Також фрагменти чи фрагменти SMILES. Ну і для того, щоб побудувати нашу молекулу, ми можемо взяти за основу бензол, щось схоже на ось це кільце. І давайте видалимо все, що у нас було до цього, просто натиснувши Delete. І будуємо тут бензол, одразу вставимо його. У SMILES бензол виглядає ось таким чином. Можна в інтернеті пошукати, як буде кожна молекула виглядати у записі SMILES. Ну і якщо ми його вставимо, то отримуємо ось такий бензол, бензольне кільце. Далі для того, щоб побудувати з нього нашу молекулу кофеїну, треба замінити певні атоми та змінити певні зв'язки. Ну, для цього оберемо наш інструмент виділення. Перше, відмінимо виділення всіх наших атомів. Так. І тепер, обираючи, наприклад, ось цей атом, ми можемо його замінити на нітроген. Чи навіть якщо повернути нашу молекулу, для цього треба обрати меню Manipulation Tool, зажати Ctrl, щоб рухати молекулу, зажати Shift, щоб повертати її навколо нашої осі. Ну, якщо ми замінимо, наприклад, тепер цей карбон на нітроген, для цього нам треба знову обрати Draw Tool, вибрати відповідний елемент нітроген та натиснути на наш карбон. Наш карбон змінився на нітроген, і відповідно до його валентності 3 у нього не з'являються додаткові гідрогени. Але у нас має бути одинарний зв'язок між цим карбоном та нітрогеном, тому давайте його змінимо. Ставимо одинарний зв'язок і з'єднуємо наші два атоми. Ось. Тепер ми маємо тут одинарний зв'язок, і нам нічого не заважає так само робити і з іншими елементами. Ставимо нітроген, знову одинарний зв'язок. Далі нітроген буде тут, нітроген буде тут. І тепер маємо зробити тут карбон. Тут. І для того, щоб поєднати ось ці елементи, треба видалити зайві гідрогени, або ж можна, оскільки вони автоматично налаштовуються, просто з'єднати їх одинарним зв'язком.
Так. Ну і тепер тільки там потрібен подвійний зв'язок тут, перепрошую. Тож з'єднаємо його подвійним зв'язком. І тепер у нас залишається лише один, другий та третій гідрогени, які нам фактично треба замінити метилом CH3. Щоб це не робити вручну, хоча тут нічого складного, якщо ми замінимо насправді це карбоном, то у нас просто автоматично додасться атоми гідрогену, але ми можемо зробити це ще й іншим чином, наприклад, використовуючи інструмент Build, Change H to Methyl, але для цього спочатку треба вибрати ті атоми гідрогену, які ми хочемо замінити. В даному випадку, можливо, це не найпростіший спосіб, і краще було б просто замінити їх на карбон. Але якщо у нас є багато атомів, і ми можемо обрати їх одразу багато, то чому б це не зробити? Ну і тоді потренуємося, як це виглядатиме на практиці. Ми виберемо наші атоми за допомогою виділення. Нам треба замінити ось цей атом гідрогену, а також через Ctrl виділяємо ось цей атом. І відповідно build, change H to methyl. І ці два атоми гідрогену замінилися на метильні залишки. До речі, якщо б ми цей атом гідрогену не змінювали б на метил, але у нас тут був би оксиген, який зараз давайте ми добудуємо. Беремо Draw Tool, оксиген, подвійний зв'язок, і замість гідрогену у нас буде оксиген. Тут і тут. Але треба все ж таки зробити подвійний зв'язок з ним. Так, і ось так. І тепер ми позбулися зайвих гідрогенів. І до того, що я казав, якщо б оцей гідроген ми б не замінювали на метильний залишок, тобто у нас було б щось типу ось такого, то тоді б ми отримали іншу речовину, яка називається теобромін. Вона разом з кофеїном входить до складу какао-бобів, але, на відміну від кофеїну, вона буде отруйною для собак. Тому просто замінивши ось таким чином наш атом на метил, ми отримуємо зовсім іншу речовину. Тепер, як ми бачимо, наша молекула є трохи кривою порівняно з оригіналом, але це легко виправити. Для цього нам треба оптимізувати геометрію нашої молекули. Це ми можемо зробити наступним чином.
Для цього достатньо зайти у вкладку Extensions, і тут є команда Optimize Geometry. Або ж можна просто натиснути Ctrl-Alt-O. Після цього геометрія оптимізована, але оскільки в даній програмі геометрія оптимізується, використовуючи різні поля, тобто ми можемо налаштувати насправді нашу оптимізацію. Для цього ми можемо вибрати поле силове, в якому буде проходити оптимізація, також кількість кроків, яка буде відбуватися при оптимізації, ну і відповідний алгоритм оптимізації. Тож можемо проробити це ще про всяк випадок пару разів. Ctrl-Alt-O. Як бачимо, у нас молекула трохи змінюється. І через декілька ітерацій вона вже доходить до того самого вигляду, який ми бачили у оригінальній версії, яку завантажили з PubChem. Ну, за винятком лише того, що у нас трохи по-різному повернуті осі, але це нічого, це лише вибір системи координат. Тож, ми побудували з вами молекулу кофеїну своїми руками. Але якщо ми натиснемо на Force тут і в оригіналі, то ми бачимо, що тут немає ніяких векторів, а тут є ось такі невеликі вектори, що показують сили, які діють на наші атоми в молекулі. Тобто, як ми бачимо, геометрія молекули не оптимізована ідеально, і для того, щоб це зробити краще, існують більш точні методи. Наприклад, у Jmol є вбудована оптимізація геометрії молекули також, яка працює краще, а також ми можемо обробити нашу молекулу у будь-якому пакеті більш серйозному і далі оптимізувати геометрію, наприклад, у Гаусіані або що. Також ми можемо, якщо б у нас була якась велика молекула по типу гемоглобіну, яка буде розглядатися далі у наступному відео, ми могли б побачити також водневі зв'язки, яких тут, на жаль, немає, а також у іншому вигляді структури, наприклад, катун чи Ribbon. Ну, тут, на жаль, ми в цьому переконатися не зможемо, але ці функції також працюють тільки для трохи інших молекул. Лише у нас тут є кільця, тому ми можемо у RIN виділити окремо наші кільця. Вони будуть виділятися з такими різними яскравими кольорами. Для того, щоб зберегти нашу молекулу, ми можемо натиснути Файл, Save As, наприклад, якщо ми хочемо зберегти її в певному форматі.
Ну і далі, обираючи директорію, куди ми хочемо це зберегти, наприклад, збережемо це у папку нашу Files, а також обираючи формат файлу, ми зможемо завжди повернутися до нашої створеної моделі. Як бачимо, тут є безліч форматів, у яких ми можемо наш файл зберегти.
Як ми побачили, зберегти отриману молекулу можна у багатьох форматах. Серед них є спеціалізовані, які використовуються для подальшої обробки у різноманітних програмних пакетах, як от GAMEIN для GAMESS, GAU і GZMAT для Gaussian, NewW для NewWChem і таке інше. Але існують і більш звичні формати, як от CML, у якому за замовчуванням створюються та зберігаються файли в Avogadro. У цьому форматі записуються номери та координати атомів, назви хімічних елементів, а також порядок ковалентних зв'язків у вигляді масивів даних. Але, на жаль, це розширення не може бути відкритим за допомогою Jmol, тому більш актуальними для нас будуть такі формати, як PDB, XYZ, MOL і MOL2. Файл PDB – це файл бази даних, який використовується різними програмами і зберігає дані в структурованому форматі. Не зовсім зручною особливістю є те, що файли, які використовуються різними програмами, зазвичай зберігаються в різних власних форматах, тобто їх можна відкрити лише програмою, за допомогою якої вони встановлені. Але створені таким чином PDB-файли без проблем відкриваються також у Jmol. У файли формату XYZ записується лише кількість та координати атомів та їх хімічні елементи, причому жодної інформації про зв'язки вони не зберігають. Бонусом є те, що також записується сумарна енергія зв'язків молекули. Ось MOL і MOL2 вже записують ці та багато інших даних. MOL2 робить це у вигляді більш зручному для читання простого користувача, групуючи інформацію за розділами, такими як молекули, де зберігається інформація про назву молекули та кількість атомів, зв'язків, субструктур і наборів, атом, інформація про назви атомів, типи, координати та часткові заряди, bond, ідентифікатори атомів для зв'язку, substructure – поля та set. Він є необов'язковим та використовується лише в особливих обставинах, наприклад, коли розглядається гнучкість ліганду. Як бачимо, останні два формати зберігають якнайбільше інформації про молекулу, в тому числі кратність зв'язків, а також можуть вільно відкриватися як в Avogadro, так і в Jmol, що робить їх зручними та доволі поширеними файловими розширеннями. А в наступному відео ми нарешті навчимося користуватися Jmol, а саме дізнаємося, що ж таке є консоль, і навчимося робити магію з виглядом молекул, як, наприклад, змінювати їх кольори, ширину зв'язків та багато іншого. Наша команда дякує за ваш час. Ми сподіваємося, що інформація була для вас корисною. Також із нетерпінням чекаємо до наступних зустрічей у відео. Дякуємо і до побачення!